Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як література оживає завдяки художникам. Ви ніколи не замислювалися, чому ми обираємо ту чи іншу книгу в магазині? Часто нас приваблює обкладинка та шрифт. Сьогодні ми зануримось у світ книжкової графіки. Зв'язок літератури з образотворчим мистецтвом виявляється у створенні книги. Адже саме художники графіки добирають шрифти, створюють ілюстрації та книжкові мініатюри за літературними сюжетами. Завдяки візуальним образам до читачів краще доноситься зміст літературного твору, глибше розкривається задум автора. До художнього оформлення книжки належать обкладинки, які поєднують ключові зображення до літературного твору та шрифти. Ілюстрації поділяються на сторінкові і такі, що займають неповну сторінку. Заставка – ілюстрація, яка відкриває розділ тексту, і кінцівка – ілюстрація, яка завершує розділ тексту або всю книжку, можуть бути орнаментальними. Тексти нерідко прикрашаються буквицями або ініціалами. Так, книга стає справжнім витвором мистецтва. У давні часи декоративне оформлення рукописної книги вважалося високим мистецтвом. Книжки дуже цінувалися, бо часто існували лише в одному примірнику. На книжкових мініатюрах зображували сцени з життя людей, їхній побут, розваги. Обкладинки книжок виготовлялися зі шкіри, золота та срібла, оздоблювалися коштовним камінням. У країнах Близького та Далекого Сходу арабів, китайців, японців шанується витончене мистецтво каліграфії. Для письма в них існують спеціальні знаки – ієрогліфи, які можна помітити на пейзажах і портретах. Кожний ієрогліф означає не просто літеру, а слово чи коротку оповідь, де втілені настрої та світогляд митця. Сьогодні ми з вами створимо буквицю. Це велика перша літера розділу, яку художники прикрашали візерунками або навіть перетворювали на маленьку картину. Це як вхідні двері в історію. Ми створимо буквицю з предметів, які оточують художника, або з природних форм.
Ваша буквиця – це ваш особистий знак, ваш логотип. Дуже цікаво подивитися, які образи ви знайшли у звичайних літерах. На все добре! До зустрічі у світі графіки!